Мої брати і сестри, Агапи, привіт. Ніяк нас не може покинути <laughs> зима, повертається. Але нічого, ми люди витривалі. Все пройдемо, все переживемо. Благословляю вас на цей день во ім'я Ісуса, щоб мир Божий був з кожним з вас. От хочу дати такий звіт по моєму, знаєте, служінню, молитвою посту, як серце моє і душа моя рухається до Божого чуда. Як сказав Господь, так роблю. Сьогодні вже п'ятий день, от десь так третина, скажімо так, мого змагання. Відчуваю, що дух мій, серце моє десь заходить в якісь такі духовні простори дивні. От, настрої міняються. Я говорю вам про це не як душевна людина, скажімо, яка лякається різних вітрів, перемінливих настроїв, але по цих вітрах духовних я приблизно орієнтуюся, знаєте, як на підводній лодці, отак людина, яка духовна, але всередині земного життя, вона мов би в підводній лодці, вона не може бачити відверто і чути Бога, ангелів, демонів, але по тому ехо локації такої духовної вона сприймає в своє серце, своїм серцем, як ехолокатором, що твориться. Так от відчуваю, битва йде, якась неймовірна. Я вчора мав навіть таке дивне переживання, уявляєте, я був в кімнаті в себе, і ні з того, ні з сього я стояв просто, отак от по голові у мене щось сповзло, зачепило моє вухо і пролетіло вниз. Я дивлюся, а це пірячко, пірячко, уявляєте собі, я не знаю, звідки воно взялося. Так пояснити собі фізично можна, що це воно було у мене на голові, чи що, чи на стелі було, я без поняття. Але це пірячко так раз легенько і впало. Ви знаєте, я придивився до цього пірячка, а воно було таке, ну, десь такої от величини, таке м'ягесеньке, білесеньке, приємненьке, і, але воно таке, знаєте, порізане, по, так якби його хтось трошки постриг. Оце також дивно було, що воно не було таке повноцінне. І в мене, знаєте, зразу така думка, що ангели б'ються з демонами, таке враження чуть не піднебесні, і демони з ангелами, виборюючи, скажімо, для нас по вірі, по молитві Божу славу. Мені це зразу нагадало оце місце Писання, де Даниїл, пророк, постив двадцять один день, в молитві був, і на двадцять перший день до нього прийшов Гавриїл і каже: в перший день я вже вийшов до тебе, але мені перешкоджав там князь Перський, це архідемон територіальний.
І він каже, що Михаїл виступив проти нього, і він утримував його там, поки я прийшов до тебе. І це ще раз і ще раз підтверджує цю таку духовну теорію про те, що між небесами, де Господь в славі має відповідь для нас, для нас, і землею, де ми маємо віру, молитву і потреби до нашого Господа, є ще злобне піднебесся, яке не хоче пропустити ні нашої молитви до небес з вірою, тому нам давлять на настрій, псують нам оцей настрій нашої віри, серця, і навпаки вони стримують навіть ангелів, які хочуть принести ці Божі відповідь. Але все залежить від нас. І ангели <laughs> б'ються, борються паралельно до нашої боротьби серця і душі. Тому я сприймаю це пірячко як такий Божий сигнал, такий пророчий момент. Ну, можливо, можливо, це щось було таке природнє, знаєте, що могло статися, але з другого боку, навіть якщо це природнє, саме в цей момент пірячко на стелі, яке затрималось і впало, скажімо, мені отак от по голові, по вуху і по грудях, це щось неймовірне. Я думаю, що в цьому все ж таки, це, це я сприймаю як свідоцтво. Хоча це десь більше думаю, що це Боже чудо матеріальне, але це і свідоцтво може бути однозначно про те, що діло наше і процес наш духовний просувається. <clears throat> Вірю, що ви, хто з Богом також е, взяв на себе якісь зобов'язання віри, посту в любій формі, як я казав, навіть якщо це ви постите е, і молитесь, як мов би одною рукою, хоча б трьома пальцями підштовхуєте Божий ковчег до напрямку скинії, яку ми очікуємо від Бога. Ви вже молодці, ви вже багато робите. Підтримую вас, будьте благословенні. Деколи буває так в настроях наших, в очікуваннях від Бога, в молитві, що нічого не відбувається, що все застигло. І навіть навпаки по настрою виглядає, що якби все дуже глухо і пусто, але насправді так не є. В тому й сила зрілих людей, духовних людей, які просто вірять, які можуть вірити саме в цей момент, не тоді, коли тебе торкає приємність, помазання Духа Святого, і ти просто від Господа відчуваєш цей Божий вітер, і тому все стає дуже очевидно, що Бог за нас, Він працює для нас. Але саме в той момент, коли навпаки ти відчуваєш противний, зворотній такий східний пустельний вітер сатанинський, де це натхнення диявольське тобі мов би говорить і внушає, нічого не відбувається, все скисло, все зіпсулося, все зупинилося. От саме в цей момент треба бути міцним, і саме в цей момент відрізняються Божі дітки від Божих мужів і жінок віри. Тому будьте жінками і жінками віри. Вчора, наприклад, ввечері, не знаю, таке було дуже сильне откровення якесь. Я провів так в такому змаганні цілий день, от в боротьбі з цими настроями. Це звичайні для мене речі посту і тривалої молитви. І я витримав, уявляєте собі, десь навіть до вечора втомився таку концентрацію зусилля мого, мого серця, моїх очей на небі.
<clears throat> як би робити на небесах, але витримав, і ввечері Господь дуже сильно мене нагородив. Це було таке враження, мов би відкрилось це небесне вікно, і вже не було того піднебесся, воно просто пропалилось, воно втекло. І така молитва вогненна була. Ой, я закидав своїми снарядами віри всі проблеми, які є на Україні, в Україні, які є в нашій церкві, в моїй сім'ї, в моєму домі. І я чекаю Божий результат. Мені спати не хотілося, настільки класно було, але я вже здогадувався, ранок буде інший. Я встав зранку, і разом з цією погодою фізичною пройшло таке відчуття тупості, таке відчуття тяжкості. Знаєте, в цей момент, такий, знаєте, в хмарах депресії, я знаю, людина незріла, вона спосібна на різні рішення. Та ну його все, ні за що боротись не буду, ні що досягати не буду. І тут такі думки йдуть, знаєте, все життя завжди, нічого не відбувається, все ламається. Брехня це, мої дорогоцінні, це все брехня, це все. Хочу сказати один ще момент, вчора я був на молитві в нашій сім'ї Василька і Христини Гоменюків. Трошки Христинка прихворіла, я їх там підтримував. І саме там під час духовного нашого спілкування я поділився з ними такою от ідеєю, моїми проголошеннями в часи, наприклад, труднощів і криз. Вони мене, наприклад, запитали, чи я там щось їм, не їм, і кажу, я не їм. Але якби коли мені стає десь важко, я собі не говорю, не можна там їсти, не можна там якоїсь розваги, а я кажу, можна їсти, але через там два тижні. Е, каже мені брат Василько, ну я би тобі зробив кави, але не можна кава. Я кажу, можна каву, але через два тижні. Це все міняє, до речі. Знаєте, є такий принцип заповідей заборонних. Коли ти навішаний в житті, не можна нічого, не можна, не можна, не можна. І це неправильно. Навіть психологи говорять, що це дуже грузить свідомість, це робить життя важким. І така святість в лапках, вона дуже важка. А треба навпаки собі говорити. Можна, все від Господа можна. Але якби ну предметом оцього твого захоплення, очікування мають бути, по-перше, святі речі, благословення. Або, наприклад, як от зараз піст, скажімо, воно допомагає тобі, що ти розумієш і можеш навіть говорити, це піст не на все життя, це піст не до смерті, це піст боротьби до якоїсь битви, а потім все буде можна і розважитися, шашличок поїсти. І от приблизно отака от історія. Хоча я би хотів після цього посту виховати в собі, щоб Дух Святий виховав мені по благодаті таку сильну-сильну звичку. Звичку, знаєте, якби з концентрації на Божому Слові більше, на молитві, на Господі, на Його вітрах, на Його благодаті і так далі. Ви знаєте, відчуваю, як душа вже починає заряджатись такою новою приємністю, наприклад, до Божого Слова.
Вже третій день таке, знаєте, відновлення смаку життя Божого Слова. Я от зараз перебуваю в Писанні, особливо зараз чомусь мене занесло в книгу Притч. Я там сортую собі е, такі, знаєте, ну, теми в книзі Притч, якби всі теми йдуть в одній главі без розбору. То про мудрість, то про праведність, то десь про страх Божий, то про працьовитість і так далі. І я собі взяв і все розкидаю, всі глави по темах. І така цікава виходить в мене робота, <clears throat> коли, наприклад, в мене в одній групі тільки все про праведність, що говорять притчі, тільки про мудрість, тільки про язик добрий, язик злий. Оце неймовірно. І ви знаєте, десь в пробіжці навіть таке помазання я відчув, що крім розуміння цього Божого Слова, я надихався благодаттю Божою і якась така близькість з Господом. Тобто це двійне проявлення роботи Божого Слова в твоєму житті. І откровення, яке ти маєш, що правильно робити, що правильно вибирати, але з другого боку, оце таке нашарування помазанням приємної Божої слави. Хоча зараз, <clears throat> перед тим, як я ото записую вам так тупо, так ніяково, знов, знаєте, якби нахлинуло всіляка, <clears throat> я назву це так, чортівня. Але я ще раз розумію, що ми, Божі люди, повинні бути не тими, хто пливе як бревно по річці натхнень, помазань злих духів. А це ми маємо бути люди, які, навпаки, вони вибирають, яким настрій має бути в них, і вони його творять разом зі Святим Духом. Тому я знаю, що до вечора ще три рази зміниться цей настрій через мою віру, боротьбу. І нас чекає молитва. Молитва сьогодні, наша вечірня молитва, тому приходіть, так як я обіцяв, хочу, щоб ми всією церквою прокачували ці дари Святого Духа. Що ми чуємо, що ми бачимо, ми повинні говорити, ми повинні це висловлювати, повинні більше брати участь в нашій індивідуальній особистій молитві. Тому, друзі, це є ще один момент. Не пропустити час молитви, тому що, як ми говорили, як Господь нам говорив минулої п'ятниці, під час цього моменту, коли ти з'являєшся перед Господнім лицем, Він дивиться в твоє майбутнє і Він планує твої роки і роки наперед. Тому мені радісно, скільки б мені цього не коштувало, з'явитись перед Господнім лицем. І це є сам момент того, що я називаю життям, моїм життям. Життя – це не те, що вчора було, не те, що завтра буде, а те, що є зараз. І якщо я зараз і сьогодні є перед Господнім лицем, <clears throat> то це моє життя перед Господнім лицем. Приснився мені сьогодні дуже, знаєте, потужний такий сон. Вони були різні, вони стали яскравими, але особливо дві останні години мені снилась проповідь. Можливо, це буде проповідь на цю неділю, проповідь про Господню благодать.
Такі дивні речі, мов би текст мені йшов. Текст від Господа про благодать, що це таке, але це було на основі цього місця Писання, де апостол Павло, <clears throat> маючи якусь колючку, просить Господа про спасіння, про визволення, але Господь каже: досить тобі моєї благодаті, бо благодать моя, сила моя являється в твоїх слабостях, в твоїх немочах. <clears throat> Я подумав собі, це ж те саме, що в понеділок вночі, коли я пробудився, коли мені сатана говорив, що я нічого не маю, а Бог мені сказав, що я є твоє все. Я ж собі подумав, це ж те саме. Це істина, ідея про благодать. Коли з одного боку апостол Павло потім каже, каже, любо мені бути в недостачах, любо мені бути в тій думці, що я нічого не маю, бо коли я нічого не маю, я маю все, він говорить. А що він має на увазі? Я маю його благодать, я маю його достаток, я маю його здоров'я. Тому якщо ти зараз відчуваєш, ти не маєш свого здоров'я, пам'ятай, він є той, хто має для тебе благодать, тобто його здоров'я. Якщо тобі щось потрібно, ти відчуваєш, ти цього не маєш, не маєш навіть можливості заробити цього, віруй, що Господь має до тебе свою благодать, і в твоїй немочі недостатку є благодать його достатку, тільки ці дві речі мають сполучитися разом. А коли вони сполучаються разом? Коли твоє серце любить Господа і в молитві, в дусі, в єднанні з Ним, і коли ти з'єднуєшся з Ісусом ради Ісуса, коли ти з'єднуєшся з Господом ради Господа, повір, саме в цей момент відбувається єднання і всього, що є в Господа. Твоя неміч, твоя недостача, твоя слабість з'єднується з Його силою, з Його натхненням, з Його помазанням. Просто через короткий момент, через якийсь момент це все виявиться. Як мені подобаються зараз оті древні часи, коли не було соцмереж, телебачень, коли розум людей так сильно не заповнювала та солома світська. Вони читали Боже Слово, і не було ще таких сил, щоб замістити це Боже Слово, щоб вийняти це откровення Боже, і воно в них наскладувалось. І наскладувалось це откровення, і це помазання, це зосередження до тієї міри, що вони дуже скоро виростали, наші попередники, і в них відкривались дуже сильно і дуже потужно очі серця і очі їхнього духа. І вони ходили в цій реальності віри, в цій реальності сили Божої навіть більше, ніж ми сьогодні. Але однозначно, я так розумію, що де згущується темрява, там Господь більше дає благодаті. Тому я впевнений, що і наше покоління, хоч воно заповнене цією проклятою ноосферою, всіми цими інформаційними потоками, які давлять на розум людей, на розум Божих людей, можна з цим справитись. Я ще не знаю до кінця як, але в цьому пості також закладена моя мета, моя віра, моє очікування. Як це зробити? Я не знаю, що це як зробити, але я відчуваю вже, що йому якось треба дуже потужно і сильно явитися нам, нашому поколінню. І я це прошу від Господа і це розумію. Я, наприклад, кажу Ісусові: Господи, Ти так давно являвся церкві, Ти так давно Являвся пророкам от цього нашого покоління, де пророки такі вже сухенькі, маленькі, щось дістають по якби мізинчику з духовного світу. Приходить час, коли ти повинен нашому поколінню явитись і щось свіже, нове проговорити. Господи, явися нашій церкві, нашому поколінню, нашим духовним батькам, тим, хто готовий до цього явлення, тому що від цього нового, від цього сильного прийде оце одухотворення і нове якби натхнення і підйом Божої церкви. Тому я особисто чекаю, що Ісус явиться мені навіть фізично, друзі мої. Він являється мені в моєму серці, в моїх снах, в моїй молитві, в невидимій своїй сфері, але я очікую, що Він явиться мені, як колись одного разу, коли вклав руку в моє серце, Він явиться мені і поговорить зі мною, наприклад, як з Кеннетом Хейгеном, де він разів двадцять йому являвся і до години, до двох навчав його. Як це сильно потрібно нашому поколінню. І я до цього скажу так, я не гордий цьому, я настирливий, напевно. Як є така приказка, поганий той солдат рядовий, який не хоче стати генералом. Якщо він ще рядовий, а не хоче стати генералом, він нічого не досягає, він нікуди не націлюється. І в нього служба – це просто таке бродіння безцільне. Тому нехай скромний я, як каже наш брат Роман, я скромний <laughs> апостол, місіонер, тому я скажу, я скромний пастор, але я хочу бути Божим генералом, тобто тим, хто бачить Ісуса, тим, кому явився Господь. Я знаю, що зла душа може довести це до крайності, перекрутити те, що я хочу сказати, а добра душа, вона прекрасно зрозуміє мене, тому що вона сама хоче, щоб Ісус явився їй. Тому майте ці зустрічі з Господом, майте ці зустрічі, бо коли Господь буде об'являтись вам на нових і на нових рівнях вашого життя, ваше життя дуже сильно зміниться. А я не уявляю, для чого більше жити. Це життя таке противне, таке грішне, таке скисле, таке нещасне, особливо ще коли прийшла війна на нашу землю. Тому саме під час війни, цей період, він зродить нових Божих дітей, нових Божих синів. І ще одне, я бачу перед собою величезне Боже приміщення для нашої церкви, яке стане лінією духовною. Це чудо, коли наша церква переміститься зовсім на інший рівень, рівень життя і служіння. Десь в моєму серці, так як я на початку уявляв від трьохсот місць в цьому нашому приміщенні, тому моє число через віру мою, через піст мій цих крісел, воно росте і росте. І навіть не скажу вам, скільки я вже молюсь, про скільки того місця, щоб Божі діти приходили і всі разом славили Бога. І не кажіть мені, що це погано.
Ясна річ, що це погано, якщо в цьому є така бацила гордості, самозвеличення, коли людина по центру того всього. Але коли Господь по центрі цього всього, це прекрасно. Чим більше голосів, тим більше славою Боже буде на нашій землі, в Україні і в нашому місті Львові. Будьте благословенні, Ісус є Господь. Ми чекаємо, ми віримо, ми постимо, не безплідно ми молимось, не мов би повітря трясуче. Ми віруємо Господеві з очікуванням великих його речей, які він зробить, навіть якщо кругом противна погода, коли би мало бути вже сонце, воно прийде, прийде Божий час і Божа слава. Будьте благословенні. І я благословляю кожного з вас в цей день. Агапа, тримайтесь, Господь сильний, Господь величний, і дякуємо йому. А ще одне, друзі мої, два дні чи три пробую <clears throat> записати якісь передачі, такі, знаєте, голосу неба, як я записую для більшої кількості нашої аудиторії. Уявляєте, нічого не виходить. Через оці вітри, драки, шуми. Вчора поїхав в той ресторанчик, де я переважно це роблю, ну це щось страшне було, такі битви диявольські. Ні з того, ні з сього покошену траву починають біля мене косити знов. Потім вибігають люди з ресторану в такий кутик, в місце, де нікого немає, дістають мене, сфотографуйте нас. І одним словом, в мене якісь такі перекоси, ну, одним словом, нічого не вийшло зробити. Але я знаю, прийде Божий момент, прийде Божий час, і я запишу тих передач десять для підтримки Божих людей. І це буде щось зовсім на іншому рівні. Будьте благословені, дорогоцінні Божі діти. Ми разом йдемо до великої Божої мети. Амен.